Привіт! Ви на каналі Школи англійської мови EnglishOffice і мене звати Дар'я. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як запам'ятати неправильні дієслова. На жаль, ця тема не в переліку улюблених тем студентів, тому що потрібно багато вивчити. Але є хороша новина. Всього двісті неправильних дієслів, що вживаються у повсякденні. Погана новина – немає правил, як розрізнити, це правильне дієслово чи неправильне. І ще одна гарна новина – це те, що дієслова, що утворюються зараз, вони автоматично правильні дієслова. Наприклад, Google, googled. Але перед тим, як перейти до головної теми відео, підпишись на наш канал та постав лайк цьому відео. А в кінці відео на тебе чекатиме промокод на безкоштовне заняття з загальної англійської мови. Ну, а тепер перейдемо до нашої теми. Я поділюся, як я, вчитель англійської мови, вивчила ці неправильні дієслова. Все просто. Я поділила їх на групи та вчила групами. Зараз все розповім. І так, перша група – це ті слова, що мають незмінні форми. Зазвичай це короткі дієслова. Наприклад, let, let, let – дозволяти, shut, shut, shut – закривати. Наступна друга група – це там, де голосна змінюється у формах на A та U. Наприклад, drink, drank, drunk – пити та sink, sank, sunk – тонути. Група номер три – це там, де змінюється у другій формі наголосну O та закінчення E, а у третій формі закінчення N. Наприклад, to break, broke, broken або to steal, stole, stolen. І група четверта – це там, де закінчення O. Наприклад, to think, thought, thought, або ж, наприклад, to buy, bought, bought. Група п'ята – це там, де додається ти або ж замінюється ею. Наприклад, to keep, kept, kept, або ж to feel, felt, felt. І група номер шість – це там, де у другій формі закінчення E W, а у третій формі own. Наприклад, to grow, grew, grown. Або ж to know, knew, known. І група номер сім – це ті, що не піддаються жодній з інших категорій, а їх потрібно просто вивчити. Наприклад, це такі слова, як come, came, come, або to say, said, said. Тобто ви формуєте схожі слова у категорії та просто їх вчите. І саме таким способом я вивчила неправильні дієслова.
Але що ж робити, якщо цей спосіб групування вам не підходить? У мене і на це є відповідь. І так, перший спосіб – це слухати та запам'ятовувати пісні. Але не звичайні пісні, а спеціальні для вивчення неправильних дієслів. Їх дуже багато у Гуглі та на Ютубі. Вмикайте, слухайте та запам'ятовуйте. Спосіб другий – це картки. Зробіть собі картки на папері або ж у Quizlet. Та якщо вам якесь слово здається важким, то намалюйте собі асоціацію, якийсь малюночок або ж е, слово асоціацію. І цей спосіб підійде для візуалів. Спосіб третій. Грайте з неправильними дієсловами. На платформі WordWall є дуже багато цікавих ігор, вправ для запам'ятовування та практикування цих неправильних дієслів. Спосіб четвертий. Складайте речення з неправильними дієсловами. Ви можете створювати речення асоціації або ж смішні історії, що допоможуть вам краще запам'ятати неправильні дієслова. І останній, п'ятий спосіб – це почати помічати неправильні дієслова. Наприклад, читаєте книгу, зверніть свою увагу, як вони написані, скільки їх, у якому контексті вони вживаються. Слухайте музику, прислухайтесь, скільки дієслів, як вони проголошуються і так далі. Дивитесь серіал, запам'ятайте сценку, де це дієслово було вжито. Якщо ви не знаєте, який спосіб для вас буде найкращим, то візьміть і спробуйте всі та виберіть найкращий для себе. Пам'ятайте, що вивчення неправильних дієслів потребує дуже часу та практики. Бажаємо успіхів! Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайк та, якщо у вас є питання, ставте їх у коментарях. А я, як і обіцяла, ділюся промокодом. За промокодом General ви можете отримати одне безкоштовне заняття з загальноанглійської мови.